Михайло Свистак навів статистику розкриття злочинів в області за відповідний період.
Ну, це шахрайство може бути різне. Слідчими області е, двадцяти трьом особам повідомлено про підозру, які скоїли тридцять чотири кримінальні правопорушення. Протягом тижня працівниками розшукано двох злочинців, які переховувалися від органів досудового слідства, та одну безвісно зниклу особу. На території області за тиждень зареєстровано шість фактів незаконного обігу зброї, з початку року сто п'ятдесят три такі факти. Із незаконного обігу вилучено один обріз мисливської рушниці, один пістолет, чотири набої, два газові пістолети, дві одиниці холодної зброї та один запал до гранати. Хотів би ще наголосити вам, сказати громадян області на цей захід.
Розповів Михайло Свистак, що вже на початку червня працівники міліції виявили в Мукачеві наркопритон у сорокашестирічного місцевого жителя та оприлюднив статистику адміністративних
Шахрайством немає інформації.
Мукачево в минулому році було.
правопорушень.
Протягом тижня за скоєння адмінправопорушення працівниками громадського блоку та співробітниками ДАІ складено чотириста вісімдесят чотири адмінпротоколи, із них двадцять два адміністративні протоколи по статті сто тридцять, це керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
Вам надавалося в письмовому вигляді навіть в прокуратурі і в судах.
Також правоохоронці розказали про стан справ на дорогах області за останні п'ять місяців та проінформували, як краще уберегти своє житло від крадіїв.
Правильно? Добре, добре.
На автошляхах краю скоєно двісті дванадцять дорожньо-транспортних пригод, в яких тридцять сім чоловік загинуло та двісті дванадцять отримали тілесні ушкодження. Слід також відмітити, що в поточному році суттєво зменшилась кількість пригод, за наслідками яких потерпіло п'ять і більше чоловік, тобто тих, які мають значний суспільний резонанс. Так, на протязі п'яти місяців було скоєна лише одна така пригода, в якій три чоловіки загинули.
Розповіли правоохоронці про відеоспостереження в Ужгороді. Та, на жаль, інформація невтішна, адже із сорока трьох відеокамер одинадцять вкрадено.
Мукачево, в Хусті.
Інші ж не працюють через брак фінансування.
В місті Ужгороді в минулому році.